Щойно отримав дві посилки із Китаю. Спойлерити не буду, але скажу коротко, щоб прорекламувати. Товари дуже цікаві, дуже веселі, тож раджу подивитися. Більшості з них я ще огляд не проводив, тобто вони нові. Для мене і для моїх глядачів постійних. Це два шоломи, рекламую. Мотоциклетний чи мопедний і велосипедний. Це маски на Хеллоуін. Теж цікава штука повинна бути. Отже, почну, напевно, із масок. Маска коняки. Тут ще й хутряна грива зроблена. От дивитися, напевно, через ніздрі, мабуть, дивитися треба буде. Ну, трішки пізніше поміряю. Або через рот. О. Або очі не прозорі. Ну, пізніше поміряю. Вушка які. Покажу. Ну, якась вона страшненька ця конячка. <laughs> На, на фотографіях е, в інтернет-магазині на Алішці така якась вона симпатичніша, наче була, дивіться, навіть е, судини, жилки чи вени поробили. Так, ціна цієї маски е, в пакетних пропозиціях п'ять доларів шістдесят центів. Мені обійшлося в п'ять доларів двадцять два центи, бо я брав багато товарів, там була невелика знижка. Напряму в магазині дев'ять доларів дванадцять центів. Так, наступна маска повинна бути гобліновська. А може й такий. Ага, тут дивитися попід очима. Не крізь очі, а ось попід очима ось отвори. Так, ніс, отвори є дихать, вуха величезні, он які, носик гострий. Ну такий гоблін теж приміряю трішки пізніше. Ну, гриви тут немає, це лисий гоблін. Е, отже, е, ця маска мені обійшлася сім доларів сорок чотири центи, в пакетних пропозиціях сім доларів дев'яносто вісім центів, напряму в магазині аж десять доларів сорок шість центів. Ну, вушка які. Я як ці вушка побачив, так і захотілося її придбати. Ну, почну з велосипедного шолома. Я вже такий купував, розігрував його як е, приз в честь першого виводу грошей з мого каналу, з Ютуба. І він пішов у Полтаву. Отакий от велосипедний шолом. Він мені тоді дуже сподобався, і я вирішив придбати, придбати цей шоломчик. Мені дуже сподобався. Потім я у замовника цікавився, замовник сказав, що йому він теж сподобався. Ну от, а, це сюди чіпляється. Якби отакий ось шолом. Тут регулювання різноманітні по довжині, по обхвату голови, на підборіддя. У мене такий голубий є, то мені подобається. Такої самої конструкції.
Так от, цей шолом мені обійшовся п'ять доларів два центи, в пакетних пропозиціях п'ять доларів тридцять дев'ять центів, е, напряму в магазині вісім доларів тридцять дев'ять центів. Ну він, я не знаю, як цей матеріал називається, досить легкий, напевно, пористий матеріал, але твердий. Ну, для е, розуміння, хто ніколи не мав з ними справи, я покладу його на ваги, щоб було зрозуміло. От. двісті чотирнадцять грамів всього-навсього, двісті чотирнадцять грамів, оце маса оцього шолома. двісті грамів. Досить легенький, красивий, гарний. Тут повинен бути мопедний шолом. Не хочу казати мотоциклетний, мопедний, а можливо велосипедний, але е, не спортивний, а, скажімо так, для повсякденного використання. Ох, дивіться, красота яка, клас. І крім того, ще є, ну, якби, ну хай воно називається скло, але воно не скло, це пластик. Пізніше розберуся, як одягається, ну от закриваю обличчя, щоб окуляри не одягати. Е, захист від мошкари, щоб в очі не лізла. Мені подобається гарний такий матовий блиск. Теж всередині от регулювання, звичайно, не таке от на липучці, на підборіддя. Ну і раз той важив шолом, то зважив і цей. Отже, триста сорок вісім, хай триста п'ятдесят грамів. І якщо, е, не, назву окуляри, ну це не скло, тому не буду казати скло, захист для очей чотириста грамів з захистом. Ну але ж це серйозніша штука. Якби для мопедів більше швидкості, більший ризик, тож і захист повинен бути надійніший. Ну, на голові сидить зручно, ніде не тисне, пізніше продемонструю, і велосипедний одягну, і цей, коли маски буду одягати, покажу. Так, ну оце першу посилку розібрав. Товари мені поки що сподобались. Ну, масками я не досить задоволений, але більш-менш сподобались. Так, ціна шолома. Е, мені він обійшовся шість доларів шістдесят п'ять центів, в пакетних пропозиціях сім доларів тринадцять центів, напряму в магазині дев'ять доларів двадцять два центи. Ну, а зараз друга посилка. Вентилятор стельовий. Або люстра-вентилятор, вентилятор люстра. Е, ну, розпакую дещо пізніше. Так, друга теж люстра-вентилятор. Я то замовляв кілька штук, але інших моделей. Це маска. Ще одна маска. І... А тут не, не буду показувати. Тут дві прикольні штуки, хай буде на закуску. Ні, почну із люстр, щоб відразу їх перевірити, працюють вони чи ні. Отже, пульт. Пульт має захисну плівочку, ось тут ось камера бачить, не бачить, витягається, потім пульт починає працювати. Пульт уже знайомий, при... я робив огляд попереднього вентилятора чорного, п'ятилопатевого. Тут же, е, здається, шестилопатевий, оце мені вже не подобається, оце не знаю, як сказати. Так, шість лопатей, якась інструкція, ну якась зрозуміла, якась, я так просто сказав, якась, зрозуміла, яка інструкція. Ну от, оце мені не дуже подобається, що плафон знятий. Ну, він то... О, пристібнувся досить легенько, звук чути. Так, захист. Зараз я просто перевірю його працездатність, а потім вже буду складати докупи, якщо він буде повністю функціональним. Ну, світиться, добре, що світиться. Ага, обертається. Ух, та й швидко ж.
Ну, тут є, можна зменшити швидкість обертання. О, добре, так, все, обертається. Перевірю інший, а потім буду його складати докупи. Так, та сама комплектація. Тут краще вже плафон не знятий, ковпачок. Лопаті шість штук. То був чорний у мене з таким пультом п'ятилопатевий, а цей білий е, шестилопатевий. Так, пульт, та сама захисна плівочка, яку я витягну. Так, засвітився. Е, плівки немає, натискую. Не тим боком пульт повернув. Ага, о, почав обертатись, дійсно, не тим боком. Зменшу кількість обертів. Е, тепер що, можу поміняти тональність світіння. Бачите, інша тональність, ще інша і ще інша. Також можу поміняти яскравість світіння. Не знаю, чи камера зможе сприйняти, але це я вже на мінімум поставив. І тепер додаю яскравості. От. Я думаю, камера зафіксує. І є таймер на одну годину, на дві години, на три години. Ой, ну та, такі оберти, скажені просто оберти. Все, я вимкну, щоб зібрати його докупи. От кладу лопаті, кладу вентилятор. Це те, що буде висіти під стелею. Маємо триста дев'яносто вісім грамів, ну майже чотириста грамів, оце під стелею отака буде байда висіти у вас. Яка споживана потужність електричної енергії. Так, ставлю ватметр, теж придбаний на Алішки в розетку. І от зараз світиться дванадцять цілих сім десятих вати. І якщо я вмикаю вентилятор, то маю дев'ятнадцять цілих чотири десятих, дев'ятнадцять і вісім, ну хай двадцять ват. Оце двадцять ват на максимальних обертах, на максимальній яскравості. Якщо лопаті об щось ударяються, вентилятор вимикається. Це з лопатями теж треба розібратися, яким боком їх вставляти, щоб не довелося видовбувати викруткою. Бо коли я чорний збирав, то я е, в перевернутому вигляді їх вставив, а застібки оці не передбачали виймання, довелось підколупувати викруткою. Якщо поміряти між краями протилежних лопатей, то довжина, діаметр, діаметр складатиме кола сорок два сантиметри. На упаковці написано тридцять ват, але я досяг двадцяти ват. Не знаю, можливо, не на максимум вивалив. Е, діаметр, так, дійсно, сорок, чотириста двадцять міліметрів, там у дюймах шістнадцять з половиною перевід. Отам застібочка. І якщо я лопать до кінця доведу, що клацне, то їй доведеться виколупувати викруткою. А я поки що не маю намір чіпляти, а зберігати ж його треба хоча б кілька днів десь в якомусь компактному місці. До речі, на упаковці ось написано он, якась протекція. Я не перекладав того першого слова, але протекція, тобто є захист, захист від удару. От. Гарні оберти, гарно жене повітря, як бачимо, розлітаються пакувальні матеріали, розлітаються, ось коробка хитається. Тобто вентилятором я задоволений. Е, придбав я їх, вважаю, дешево. Минулого разу дорожче мені обійшлися. Е, зараз я заплатив по сім доларів сорок шість центів за штуку. Е, в пакетних пропозиціях вони були по сім дев'яносто дев'ять, напряму в магазині дванадцять дев'яносто шість. Ну, можна їх близько десятки доларів знайти е, на Алішки. Тобто я вважаю, сім з половиною доларів це я купив недорого. До речі, цей вентилятор я купив, е, як не парадоксально, не на літній час, щоб охолоджувати. У мене є підлоговий.
Е, а на зимовий час, тому що взимку під стелею накопичується тепле повітря, під стелею реально жарко, градусів на п'ять, а можливо і на десять температура вища, ніж над підлогою. І тому для перемішування повітря, для кращої, ну, конвекція це, напевно, природні перемішування, а це для штучного перемішування, примусового перемішування повітря, щоб тепле повітря гнало згори донизу. Ну, не на постійній основі, звичайно, а так натиснув, поганяло повітря, тепле підігнало вниз, а потім вимкнув на кілька хвилин. Хоча, звичайно ж, призначені вони для літнього періоду, для жаркого періоду. Ну, класна штука, я скажу, я задоволений ними. Ще одна маска. Це маска риби. От, отака здоровенна рибина. Дивитися з неї через рот. Не знаю, <laughs> одним оком чи що. <laughs> Ніздрі, начебто якісь отвори проглядаються. Навряд чи через очі дивитися. Ну, щось риба, о, вусики, короп, мабуть. Е, примірку буду робити в кінці відео, тому дочекайтеся, бо кому не терпиться, можете перемотати. Тепер сім доларів сорок чотири центи я заплатив за неї. В пакетних пропозиціях сім доларів дев'яносто вісім центів, напряму в магазині одинадцять доларів шістдесят центів. І, і зараз найцікавіше, це ось отакий скелет. Яка цяцька. Яке виконання. Опа, ножки розкладаються, ручки піднімаються, голівка обертається. Голова, вірніше, обертається. І от зараз поміряємо довжину. Колінця трішки зігнуті. От, щоб було зрозуміле масштаби. тридцять дев'ять сантиметрів до кінчиків пальців на ногах. Стопи, дивіться, стопи гнуться. Колінця гнуться, дивіться, дві кістки. Одна стегнова, таз. Дивіться, куприк навіть є. А ребер, скільки ж ребер? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. дев'ять. Ну, реб... А ну ззаду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. Ну це ж ключиця вже пішло. дев'ять чи десять. Не спеціаліст я в області анатомії, тому ребер не додали. Щелепа. Ох, нижня щелепа теж ворушиться, дивіться. Оп. Опустилась, піднялась, опустилась, піднялась. Зіниці чорні. Мотузочка підвішувати. Оце, оце отакі два скелетики я придбав. Е, ціна одного е, в пакетних пропозиціях два долари двадцять центів, я купив по два долари п'ять центів, як я говорив, мені знижка. Е, напряму в магазині три долари сорок шість центів. Ну, я думаю, оригінальність іграшки, ну, заслуговує ціни у два долари з невеликими центами. Ну, мені подобається ця іграшка. Остання іграшка, не знаю, як вона буде діяти, але вона трішки вульгарна. І завдяки цій вульгарності вона повинна бути веселою та прикольною. Ось. Тут скринька маленька. На скриньці, ну, я не знаю, що написано, я не вмію читати, самі перекладайте, що написано. І я не знаю, відкривається кнопочка.
Відкривається і тут пальчик. Середній пальчик. Да, трішки розчарований. Я думав, якось воно веселіше буде кнопочкою відкриватися. Стояло десь отак і коливалося. Так, ну, трішки розчарований. Я думав, прикольніше буде. Ця іграшка, оцей середній палець в скринці, коштує в пакетних пропозиціях долар шістдесят дев'ять, мені обійшлося, обійшовся цей палець, ця скринька обійшлася долар п'ятдесят вісім, напряму в магазині два долари п'ятдесят дев'ять. Ну, трішки розчарований я, то два п'ятдесят це дорого. Зі знижками можна ще купити, погратися, побалуватися. Так, ну а зараз примірювання масок і шоломів. Почну ось із маски коня. Ну, запах є, але не токсичний. Запах гуми незначний. Дивитися, напевно, через рот буду. Або через ніздрі. Зараз перевіримо. Ну, у цьому положенні я дещо можу бачити, спостерігати через рот і через ніздрі. Досить погано бачити. Бігати не вдасться, швидко переміщуватись, але все ж таки, все ж таки якийсь огляд є. Більш-менш щось можна роздивитися, кудись перейти, переміститися, взяти якісь предмети в руки. Ну, не досить вдала компоновка. Не знаю, це начебто на голові сидить добре, але я бачу лише вниз. Тому треба піднімати голову, щоб подивитися вперед. Оце такий вигляд у профіль. Щоб краще бачити, треба одягати, ну ось, підборіддя. Ну, не, так дивитися гарно вперед. Ну, набагато краще, не скажу гарно, набагато краще, але ну, вигляд же ж не той. Ось оце рідне положення цієї маски. Ну, можливо, в писок коня щось можна буде впхати, шматок вати, щоб і крізь ніздрі можна було е, якийсь огляд здійснювати. Не досить зручна, якщо на місці посидіти, погігікати, гогокати, то підійде. А от бігати, стрибати, їздити на велосипеді не вийде. Ну, маска риби уже вонюча. Не сильно, але запах неприємний. Плавники, вуса, коропа. Ну тут ще гірше, тому що дивитися лише ось через рот. О, через рот. І я можу дивитися лише вниз. Це так, сидіти у шахмати, в шашки грати, щось на столі брати та їсти. До речі, якраз до рота, прямо пальцем до рота, тобто їсти щось можна. Ну, отак у профіль. Ну і трішки, трішки тарить гумою, не досить приємно. Ну, а ходити, ходити, переміщуватися не, не досить зручно. Це так, реально, маска лише сидіти за столом. Сидіти на місці і дихати через цей отвір, щоб, щоб не задихнутися. Так, маска гобліна. Ну, запах е- найменший із цих трьох масок. Ну тут огляд краще. От дивлюся я е, в оці щілинки під очима гобліновським. Дихаю, отут ось якийсь отвір, в носі є отвори, ніздрі. Ну дивитися найкраще. Найкраще через те, що щілинки під очима знаходяться досить близько до очей. І через те огляд набагато кращий. Але, як бачите, вона трішки вільно теліпається на голові. Ну, сидить, не знаю, оцінюйте самі, як вона сидить.
Це така маска. Переходжу до шоломів. Ось велосипедний шолом. Регулювати я його не буду, просто накину. Ну, просто одягну його на себе. Так, підтягну трішки. Ну, ось оце отакий, ще трішки підтягнути треба. По обхвату. Ну, отакий от шолом. Отак сидить. Мені здається, вигляд повинен бути гарний. А отут, ага, тут треба, зрозумів. Ось. Забув. Тиждень не користувався і вже забув. Ось шолом, от ремінці попід підборіддям і сидить досить міцно, на голові не розхитується. Мені подобається. Не знаю, який вигляд в профіль, в анфас, але я користуюся. Аналогічно мені дуже подобається. І останній шолом. Ну тут би хотів сказати, в чому заключається секрет регулювання. От е, все геніально просто. Якщо звернути увагу, ось е, є застібка. От вона рухається. І оце її, вона віджимається, одягається окуляри, скажімо так, одягаються окуляри, і відпускається, вона застібається. Так само скидати. Е, регулювання на підборідді якесь інше, напевно, якась інша застібка. Ну, я ще не розбирався, тому буду без цієї застібки прикидувати. Ось так він сидить на голові, можна зробити щільніше. Тут всередині є липучка. Зроблю тугіше. Одягну на голову, вже тугенько сидить. Оце такий шолом. Е, положення окулярів, ось друге положення, ну це верхнє було положення, верхнє, крайнє верхнє. Ось друге положення. І третє положення, крайнє нижнє положення. От закриває очі, ніс нижче знаходиться, щоб не відбувалося запотівання. Окуляри не заважають здійснювати огляд, периферійним зором я все бачу. Ось такий вигляд збоку. Мені шолом подобається. Із задоволенням би використовував його, якби в мене був мотоцикл або мопед. Я вважаю це вдалою покупкою, досить гарний, досить красивий.